Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу, і сьогодні у нас коротке відео. Я трошки хотів розповісти, як працюють ось ці кола, які ми зараз бачимо на екрані. Це саме зі сторони циферблату. Мені здається, що це досить цікаво. Я також розумію, що це може бути не цікаво тим людям, які все це дуже добре знають, але для тих, хто дивиться цей канал вперше, можливо, буде цікаво, або для тих, хто не знає, як це працює. Це досить цікава інформація, як на мене. І почнемо ми ось з цього кола години. Це є коло години, яке сидить на хвилинному трибі. Хвилинний триб сидить на стержні центрального кола і, що важливо, дуже важливо, він тримається, прикріплений до того стержня за рахунок тертя. Тобто це не є якась постійна фіксація, це саме за рахунок тертя. Ось це є хвилинне коло. Коли обертається центральне коло, годинник працює, обертається центральне коло, обертається відповідно стержень центрального кола і відповідно обертається ось цей триб, так як того тертя є достатньо, щоб він обертався разом з центральним колом і в свою чергу також обертав ось це хвилинне коло. Хвилинне коло, в свою чергу, ось цим маленьким трибом обертає наше годинне коло. Ось так воно відбувається. Ось тут є також ще проміжне коло, яке просто в холосту обертається в даній позиції. Ось так. І тепер я хочу сказати, де які стрілки кріпляться. На годинному колі кріпиться відповідна стрілка години, на хвилинному трибі кріпиться стрілка хвилини. Ось на цій цапфі, яка проходить практично навскрізь через стержень центрального кола, кріпиться секундна стрілка. І тепер я хочу трошки розповісти, що у нас відбувається зі стержнем. Ось наш стержень заводу. І зараз він стоїть в позиції, як зазвичай він стоїть, коли годинник на руці. Ось в такій позиції. І якщо я буду його прокручувати, як можна бачити, ось ця частина, це є ковзаючий триб, він прокручує ось це ось це зубчате коло, яке в свою чергу заводить пружину, тобто так заводиться годинник. Зверніть увагу, як йдуть зубчики ось тут. В цю сторону ці зубчики зачіпляють це колесо і заводиться, так заводиться годинник. А в цю сторону він просто ковзає і нічого не відбувається. Ось в цю сторону заводиться, в цю сторону просто ковзає. Тобто важливо розуміти, що не ось це коло обертається зі стержнем, а ковзаючий трип обертається зі стержнем і вже в свою чергу обертає ось це коло. Так як ковзаючий трип всередині має квадратний отвір і він знаходиться на квадратній частині стержня, тому він обертається разом зі стержнем. Але якщо ми міняємо положення, я, наприклад, витягую зараз стержень, наш ковзаючий трип тепер в контакті, він тепер щепився з ось цим колом, проміжним колом. І тепер, коли я обертаю стержень, обертається проміжне коло, відповідно, воно обертає хвилинне коло, хвилинне коло обертає трип, хвилинний трип, і також обертає коло години. І це як приводяться в дію наші стрілки. Ми можемо поміняти положення стрілок, тобто годину на годиннику. Ось це чому було важливо знати, що трип, хвилинний трип, він сидить на стержні центрального кола за рахунок тертя. Тобто я зараз міняю позицію стрілок, в цей самий час центральне коло, воно стоїть в своїй позиції, воно не обертається разом, а хвилинний трип просто ковзає на цьому стержні, так як коли я кручу, коли я обертаю стержень, я якби переборюю це тертя, і це дає нам змогу поміняти позицію стрілок. І для того нам зовсім не потрібно крутити всі колеса в механізмі. Тобто колеса в механізмі знаходяться так, як вони знаходились в тому самому положенні, а стрілки міняються, і це робиться за рахунок ось тих кількох коліс, що ми можемо бачити. Чому це важливо?
Важливо це, коли знати, коли, наприклад, ми змащуємо годинник. Важливо не давати надто багато масла, так якщо дати надто багато масла, чи це є на коло години, чи, як правило, це часто можна бачити ось на хвилинному колі, ось тут. Якщо є надто багато масла, це масло воно буде з часом там назбирається пил, всякі волокна, і тепер це буде створювати додаткові зусилля годиннику для того, щоб прокрутити ці колеса, і це може досить швидко нам зменшити, суттєво зменшити амплітуду. Досить швидко після того, як був зроблений сервіс, амплітуда може піти вниз, так як не пройде багато часу, поки там назбирається багато пилу, якщо було надто багато масла. Масла треба додавати мінімально, це не є місця, де є багато спрацьованості, тобто я практично ніколи не бачу, щоб це коло було в якомусь поганому стані. Це коло може бути в поганому стані по інших причинах. Переважно можуть пошкодитись оці зубчики, коли надівається цей трип, і зубчик триба попадає на зубчик того кола. Але це нічого спільного з змащенням немає. Тобто змащувати потрібно, але не забагато, стільки, скільки треба, не менше, ні більше. Для цього, напевно, треба робити додаткове відео, так як тут всього показати не можна. Але це є одна з причин, чому годинник втрачає свою амплітуду після сервісу, незадовго після того, як сервіс був зроблений і все працювало добре. Також хочу сказати, що якщо ви відремонтували годинник і ви зробили все правильно, але ви поставили годинник на таймографер і амплітуда не така висока, як вам би хотілося, або амплітуда була добра, все виглядало добре, але через якийсь час ви поставили годинник знову на таймографер і амплітуда є нижча. Якщо такий годинник має, наприклад, дату, зверніть увагу, щоб це не був той момент, коли годинник якраз перекидує число. Тому що якщо годинник перекидує число, йому необхідно додаткові зусилля для того, щоб то число перекинути, і та енергія вона йде туди, і менше енергії йде до балансу. Тому це може бути така тимчасове зниження в амплітуді на той час, поки годинник не перекине дату. Це треба знати, щоб не спішити зразу розбирати все і ремонтувати проблему, якої не існує. Це нормальний процес, коли в годинника Амплітуда годинника не суттєво, але все-таки знижується на цей момент, коли годинник перекидує дату. Але якщо годиннику дати немає, то, звичайно, це не є справа не в тому. Це, в принципі, все, що я хотів сказати у цьому відео. Дякую за увагу. Коментуйте, ставте вподобайки і на все добре.
Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.